Сьогодні 28 лютого 2023 року, заняття «Народознавство», тема заняття «Родинне дерево». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні. Добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Ну, дітки, добрий ранок. Я бачу, настрій у вас гарний, тож ми можемо починати нашу бесіду. А сьогодні мова піде про родину. Що ж це за таке дивне слово родина? Як ви вважаєте? Що це таке? Так, звичайно, по-іншому можна сказати сім'я, родина, сім'я. Сьогодні ми з вами будемо говорити про це. Сім'я – це люди, які піклуються один про одного, живуть разом, допомагають один одному і поважають, звичайно. Тож, дітки, сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, ми з вами дуже багато говорили про сім'ю, про родину. І говорили з вами, що родини бувають різні. Родини бувають великі, родини бувають, звичайно, маленькими. Але всі вони дуже люблять один одного, поважають один одного. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про щось дуже цікаве. Подивіться уважно на екран. Що ви тут бачите? Так, правильно, це дерево, звичайно, дерево. Подивіться на нього. Воно могутнє і кремезне. У нього пишна крона, могутній стовбур і, звичайно, мабуть, міцне коріння. Так, а що станеться з ним, подумайте, коли його зрізати під корінь? Подумайте, дітки, що стане з деревом, якщо його зрізати під корінь? Так, звичайно, воно зав'яне, засохне і, звичайно, загине. Правильно. А чому так станеться?
Так, дітки, що дерево дає силу? Звичайно, коріння. Коріння. Через коріння дерево бере силу, вологу, корисні речовини із землі, звичайно. Без коріння сад не зацвіте, без коріння висохне все живе. А тепер, дітки, уявіть собі, що це не дерево, а наш рід. Подивіться уважно і подумайте, хто в цьому дереві роду є корінням? Подумайте. Так, звичайно, коріння – це найстарші члени сім'ї, наші пращури, які жили дуже-дуже давно, і вони поклали основу вашому роду. А де буде ваше місце на дереві роду, як ви вважаєте? Звичайно, на тоненьких гілочках, на молоденьких тоненьких гілочках, тому що ви наймолодші у сім'ї. Товсті гілки ваші тата й матуся. Міцний стовбур – це бабуся і дідусь. А коріння під землею – це вже ваші предки, прадіди, прабабусі, ті, хто жили 100, навіть 200 років тому. А тепер знов уявіть, що якась страшна сила мечем відрубала дерево під коріння. Чи житиме воно? Звичайно, ні. Тому про своє родинне дерево завжди треба дбати, не забувати про членів родини, про пращурів своїх і тих, хто живе поряд з вами. Ось зараз, дітки, ми з вами трохи поговоримо про родину і сім'ю. Згодні? Так, подумайте уважно.
Перше така вправа перша. Хто старший, хто молодший. <clears throat> Зараз ви будете дивитися на малюнки, і ми все з'ясуємо. Приготувались? Тож починаємо. Так, це родина, звичайно, подивіться, про кого ми сьогодні будемо говорити. Так, бабуся і онук. Звичайно, яка весела бабуся у нас. Скажіть, дітки, будь ласка, хто найстарший? Так, бабуся. А молодший? Онук. Правильно. Тато і діти. Звичайно. Хто наймолодший? Діти. А найстарший? Тато. Правильно. Мама і діти. Хто найстарший? Мама. Хто наймолодший? Правильно, діти. Так, дідусь і онук. Хто наймолодший? Онук. Хто найстарший? Дідусь. Правильно. Так, подивіться на цей малюночок, дітки. Тут зібралося три покоління: бабуся, мама і дочка. Подивіться на цей малюночок і скажіть мені, будь ласка, хто найстарший? Бабуся. А наймолодший? Онучка, звичайно. А скажіть мені, хто наймолодший, бабуся чи мама? Мама, звичайно. А хто найстарший? Онучка чи мама? Мама. А наймолодший? Це, звичайно, онучка, так. Ой, дочка, <laughs> вибачте, ми ж про маму говорили. Так, дочка, звичайно. Так, ось така весела родина у нас. Хочу вас, дітки, запитати, а чи добре ви знаєте своїх батьків?
Ну, я вважаю, ще не зовсім, бо ви ще маленькі, <laughs> але щось основне ви про них, звичайно, знаєте. Ви можете їх описати, розповісти про риси характеру і про звички. Ось зараз ми з вами і поговоримо про це, трохи пограємо. Дивимось, подумаємо і починаємо. Так, ось перед вами родина. Уявіть собі, що це ваша родина. Мама, тато, бабуся і дідусь. Вас ми чіпати сьогодні не будемо, <laughs> бо я не знаю, хто мене дивиться, чи дівчинка, чи хлопчик. А говорити ми будемо про старших членів родини. Перший у нас тато. Що тато може робити в родині? Розказуйте. Так, звичайно, є дуже-дуже турботливі татусі. Тато завжди допомагає мамі, щось робить по господарству, щось майструє. Тато, звичайно, може піти в магазин, так, посидіти з вами, повабити вас, коли матуся дуже зайнята чи її немає вдома. Тато – це мамин помічник. <laughs> Так. Далі мама, матуся, матінко. Що ж вона робить у сім'ї? Ой, а матуся наша все, що завгодно робить, все, що завгодно. Вона і працює, вона і готує, вона і прибирає, і за вами доглядає. І при всьому при цьому залишається найріднішою і принцесою для тата. Тому ви, дітки, в свою чергу, ми про це з вами говорили, допомагайте матусі, хоч інколи. Домовились? Так. Бабуся. Що ж бабуся робить у сім'ї і хто вона там? А бабуся у нас чарівна фея. Ось послухайте віршика. Називається віршик «Рідній бабусі». Я зізнатись не боюся, краще ти за всіх, бабуся, і хоч старша за усіх, найдзвінкіший в тебе сміх. Пам'ятай, бабусю рідна, дуже ти усім потрібна. Тож старіша ти завжди, Будь здоровою завжди. Так. Завжди старіти, так? Залишайся, бабуся, завжди молодою. Звичайно, бабуся, коли вдома, вона і напече пиріжків, і з вами пограється, і прибере, і щось з'їсти приготує, і, звичайно, сміх у неї найдзвінкіший, звичайно, тому що бабусі дуже полюбляють своїх онуків і бережуть свою родину, звичайно. Дідусь у нас залишився. Давайте трохи розкажемо і про нього. Звичайно, дідусь, як і бабуся, дуже полюбляє онуків, він дуже любить гратися. Ну, що готувати він не буде, я впевнена, прибирати він не буде, я впевнена, але дідусь завжди буде вам справжнім другом у грі, у малюванні, у читанні казок, книжок різних. Також дідусь буде вам гарним другом, повірте мені. Так, дітки. Наступне завдання. Я вважаю, ви його пригадаєте. Колись ми про це з вами говорили. Хто для кого є? Так, хто ви для бабусі? Онуки. Так, якщо дівчинка – онука, якщо хлопчик – онука. Правильно. Хто ви для братиків і сестричок своїх? Звичайно, братики і, звичайно, сестрички. Хто ви для тата? Якщо дівчинка для тата, вона дочка, правильно, а якщо хлопчик, то для тата він синок. Правильно. Давайте, дітки, з вами пригадаємо нашу пальчикову гімнастику. Вона теж називається сім'я. Приготували свою долоньку і трохи пограємо. Будемо робити масажик, так? З великого пальчика починаємо. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Подивіться, дітки, про сім'ю даже склали пальчикову гімнастику. Ось яке диво дивне. Так, дітки, Сьогодні ми з вами говорили про родинне дерево, говорили про вашу родину, про вашу сім'ю. Ви завжди повинні пам'ятати про ваше коріння, коріння вашої сім'ї, про ваших пращурів і найстаріших членів родини. Ви повинні їх поважати, любити, звичайно, допомагати. А про коріння і пращурів повинні завжди пам'ятати. Родинами летять птахи у вирій, коріння дереву життя дає, отак. І ми весь шлях земний повинні не забувати рід і хто ми є. Ось цими словами цього віршика я хочу сьогодні закінчити наше заняття. Але хочу надати вам домашнє завдання. Так, запросіть, будь ласка, дорослих, щоб вони, звичайно, подивилися, якщо ви мене чуєте, дорослі, якщо ви мене бачите, будь ласка, ось таке родинне дерево я дуже прошу зробити з вашими дітками. І, звичайно, надсилайте мені свої роботи. Я дуже-дуже буду вам вдячна. Замість біленьких кружечків можна просто наклеїти фотографії своїх рідних і близьких. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!